Всіх вітаю на своєму каналі. Вже наближається весна і вже задумуємося з приводу інкубаторів. Ну, не так сказала інкубаторів. Інкубатор один для того, щоб закласти, але такі перебої зі світлом. Але, як кажуть, хто не ризикує, не п'є шампанського, так? В нас інкубатор такий, що ми в тому році ним користувалися, і в позатому, і вже років 5, мабуть, ним користуємося. Другий інкубатор зламаний, але він буде перероблятися. Саме такий простий, дешевий варіант. Підходить, все добре. Ось купили дезінфектор, щоб його поприскати, бо він у нас був на чердаку. Так, ну і перше, коли будуть вимикати світло на великий проміжок часу, дуже вдячна кому, підогнав нам ось таку штуку. Тепер з нею не страшно, можна підключати інкубатор. Правда, не знаю, як він <laughs> заводиться, як він включається, але душу гріє, що стоїть і є якийсь запас. Друга справа. Тут мені коханий переробив мій інкубатор трошки, ось бачите, зверху це вже не стандартне. Це вже трошки перероблено ось такими двома дротами. Тобто стає, що так, джик, <laughs> і він працює. Ні, ну це все шутки шутками, так. Але <laughs> оці штуки під'єднуються до, завжди забуваю, як <laughs> називають, до акумулятора, і воно буде підтримувати тепло там 2-3 години, 5, скільки потрібно. Я зараз покажу, почекай, я ще не дорозказала. Терморегулятор поставлений зверху, виведені провода до акумулятора, щоб під'єднуватися. Я розумію, що тут 12 вольт, а я вічно очкую, щоб його там доторкнутися, бо мене в дитинстві так добряче шандарахнуло на дереві, коли взялася потриматися за провод, яблука так хотіла. І я тепер дуже боюся таких справ. Так, а з цієї сторони, ну, ось це такі дротики, які йдуть нагрівальні, вони будуть від акумулятора на 12 вольт, підтримувати температуру мені в інкубаторі для того, щоб яйця не пішли на смітник і вилупили з них курчата.
Акумулятора на 12 вольт.
Так, багато хто зараз буде писати, що це ще рано, так далі. Сьогодні в нас 11, 12, да? 11 люте. Інкубатор будемо закладати для себе, щоб на весну, на осінь вже ось цей виводок ніс нам гарні яйця. А потім вже десь, як вже цей приплод ми заберемо, будемо вже, сподіваюся, два інкубатора закладати. Тому що в тому році з одного інкубатора постійно були закладки, одне закладається, друге винімається. Так. І не вистачало взагалі курчат. Тому в цьому році потрібно мені два інкубатора. Сподіваюся, вистачить. Так, в мене тут ось є тарілки знизу. Це обов'язково для того, щоб було чому випаровуватися. Так, потекло куди попало, ну, нічого страшного немає. Цей інкубатор вже провірений не один рік. Так, щось я ще забулася сказати. А, інкубатор, оце ж табло. І оці ось зелені штучки, це ж температура виставляється. Тут постійно світиться, якщо терморегулятор, так.
Терморегулятор.
Але температура ж виставляється, то буде температурник, може, в мене. У мене все по-своєму, <laughs> наше мені таке, як усіх. Так, назбирали яйця. Що хочу сказати з приводу яєць, тоді, коли йдуть вони в закладку. Ніколи їх не можна мити. Взагалі, ось, наприклад, воно грязне, хай воно краще буде грязне, чим вимити і порушена, наприклад, плівка, яка стосується до самого покриття. Друге, яйця не повинні бути великі, тому що великі яйця – це не ознак того, що буде таке велике куреня і воно дуже швидко виросте. Ні. Яйця повинні бути середні, це 50-60 грамів. Я яйця свої не важила ніколи і не збираюся це робити.
Так, вони тут є різні, є трішки менші, є трішки кругліші, але, наприклад, отакого в мене немає і немає отакого. Всі середні, я вже їх тут помітила. Для чого їх мітити? Для того, що спочатку ми, наприклад, виставляємо рисочки. Так як в мене ручний переворот, ми його просто так жухнули і побачили, що з іншої сторони в нас хрестики. Якщо хрестики, значить яєчко перевернуте. І так постійно. Тобто, коли там буде переворот яєчка 2-3 рази на день, буде набагато краще. Ви його жухнули рукою, воно перевернуло, що не встигло перевернутися, перевернеться окремо. Але обов'язково за цим потрібно слідкувати. Яйця. Якої свіжості повинні бути яйця, так? Бажано, щоб це були яйця не більше, ніж 5 днів. Тобто 5 днів ви збираєте, на сьогодні не закладаємо, закладаємо на наступний день. Тобто яйця, які знесені сьогодні, і закладка йде, не можна, тому що яйце свіже і йому бажано хоча б добу полежати. Ми збирали свої яйця 5 днів, на шостий день у нас іде ось закладка. У нас тут яєць багато, так як курей в нас теж багато. Якось вони так почали нестися поки що. Вирішили зробити закладку, але так рано, не пам'ятаю, робили ми чи ні. Але в березні вже точно закладка була. Так, а я не сказала, скільки тут штук, да? 81 яйце. Зараз у нас іде по закладці. З приводу виводка. В тому році в нас виводок було десь 86-88% від яєць. Було таке справді, що і 50% було, але це по моїй вині, бо зашкварив їх інкубатор, поварив. Ну, а взагалі все наче чудово виходило. До речі, ми в цьому році багато залишили півнів, і зародок яйця гарненький. У нас взагалі там іде конвейер. Одна курка, 7 півнів по черзі.
Так, майже доклала. До речі, інкубатор на 120 чи на 140 яєць. Точно вже не пам'ятаю. Можна повну закладку колись зробити і порахувати. Мабуть, на 120 все ж таки. 80. Да, на 120 яєчок. Так. Ще хотіла в цьому році спробувати закласти в інкубатор яйця, <clears throat> які утки несуть. І утки не ті, що білі, гавкучі, крикучі, а ті, що муларди і тихенько себе ведуть. Але в нас в нашому регіоні немає таких людей, хто продає яйця, а пересилка по пошті, на власному досвіді скажу, що це марнотратство не тільки грошей, але й часу і інкубатора. Тому що, по-перше, присилають яйця, які можуть бути не без зародка. І, по-друге, вони калашматяться там по машинам по дорозі і все. На цьому жодного немає приплоду. Ну що, ось так ми закриваємо. Це в нас буде так лежати на запас. Ну і це будемо дивитися, знадобиться воно нам чи ні. Ну, поки що на цьому все.